Короче, такий у нас хом'як появився з яблуком. Вона вже загніть успіла, чим він його дотащить додому собі. Куда ти ото біжиш? Капець, він один раз так о, успів перевернутися на спину. Капець. А він не розуміє, типа, що, його- що просто треба його боком засунути. <laughs> А раніше поїсти не? <laughs> Если він просто витащить свій запас із домика і опять на низ прыгне. Что ты там делаешь? <laughs> Потато, привет. <laughs> А тепер ми на поиски нашого потатка. Він тут може. Ага. Не сильно видно, але він тут. Пота тут. Ладно, вже він нічим не займається, так що всім до побачення.